Нумо, приступимо.
Так.
Зробимо бакову суміш чи купаж. <laughs> Що кому, кому більш подобається?
Коктейль.
Значить, беремо фунгіцид. Е, ми роздивилися, що у нас, е, на жаль, на троянді є і борошниста роса вже. Е, друзі, я от, е, наприклад, цього м, е, засобу треба два мілілітри на е, п'ять літрів. Е, Знаєте, я зазвичай е, використовую шприц, е, коли треба от два мілілітри взяти. Але я вже приблизно знаю, скільки це в ложках, от стільки це. От. А якщо ви не знаєте, е, то спочатку треба вам користуватися все ж таки шприцом. два мілілітри взяли е, фунгіцида.
Наскільки це?
Почекай, почекай.
Ні.
Е, потім нальєш, щоб зайвий раз не працювати. Е, зараз <laughs> зараз е, візьмемо Цезаря, який діє проти шкідників.
Я люблю працювати зайвий раз.
Теж візьмемо два мілілітри. Так, окремо не треба брати. Вони всі поєднуються один з іншим, і це дуже добре, що нам не треба бігати кожного разу з одним якимось засобом і обробляти замість одного разу три рази. А тут розход двадцять п'ять на десять, значить у нас десь дванадцять на п'ять літрів. Добре, візьмемо, ми пам'ятаємо, що одна ложка, да, ну там сім, але ти не, не все розлив.
Тут п'ять літрів.
А цього засобу, значить, буде е, півтори ложки чайних. Ось такий красивий, зелененький. Нутрівант, це ж, бачиш? От, так. А зараз ми це все розмішуємо водичкою, малою кількістю поки що. Давай, я буду тримати.
Да зараз, зараз я, я...
Так, добре розмішуємо. Не е, втомлююсь повторювати, що вода потрібна е, саме нейтральна, відстояна, не хлорована. Е, температура має бути кімнатною, скажімо так, да.
Нормально.
От. От таким чином готуємо розчин, додаємо воду і зараз будемо оприскувати.